Добрий вечір! З вами в прямому включенні Nataliya Obst, інструктор нейрографіки. Вітаю всіх! Дайте зворотній зв'язок, як чути, як видно. Чи добре чути, чи видно дрібненькі лінії, що нам саме потрібно. <laughs> Ось. Угу. Підключайтеся, чи будете дивитися в записі. Але я хочу оголосити нашу сьогоднішню тему. Тема в нас тема два нуль. Переосмислення теми. Тобто ми, як намалювали наш малюнок, треба підвести певні підсумки. Ще раз хочу наголосити, що в нейрографіці також важливе як техніка, так і супровід, тобто та розмова, той контакт з собою, яку ви, який ви проводите. Тобто ми відслідковуємо рефлексію, пишемо по кроках алгоритму за собою, ведемо такий протокол. Ось, і коли ми вже завершили малювання, тобто в нас є вже готова робота, наприклад, я вам на робочому столі поставила зараз малюночок, хочу вам показати, що на малюнку добре видно, про видно лінії поля. Ось вони. Тут навіть лінії поля три. Ось одна лінія поля, ось, і це друга лінія, і це третя. І тоді ми на завершення робимо фіксацію після того. Лінії поля на малюнку дуже добре інтегровані. Бачите, вона вся лінія поля схвачена так, добре розповсюджує енергію, свою силу на весь малюнок. І робимо фіксацію. Фіксація – це оце коло гармонії. І коли ми вже все зробили, і малюнок вже не кличе, не вабить, не, не, не хочеш ніяких доробити поправочок, ви тоді просто берете і підводите підсумки. Тобто ми дивимося на початкову нашу тему. Ось, наприклад, я вчора малювала цю тему, тема була моє роздратування, і дуже багато всього було. <laughs> Ось, тобто були причинами. І я вийшла на дуже гармонійний, спокійний, спокійний стан. Тобто все, все вийшло в мене не досить, досить добре. І е, я зафіксувала цю фігуру, оцю саме в центрі, яку ви бачите, я її навела більш жирніше, така вона зразу її видно. І це для мене, я наділила її змістом, бережне відношення до себе. Я бачу підключення є. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, як чути, хто там є, щоб я бачила, хто прийшов до нас на пряме включення. Ось, якщо у вас якісь питання є, можете писати в чат, поки я буду роз-, розказувати по нашій темі сьогодні, то ви можете задати певні питання. Тобто, дивіться, вхідна тема в мене цього малювання була моє роздратування. Ось, і я, промалюючи, промалювала весь алгоритм по алгоритму зняття обмежень і вийшла на бережне відношення до себе. Тобто я оцю фігуру зафіксувала, це для мене не догляд за собою, бережне відношення до себе. Це я її наділила таким змістом. Ось, тобто я зайшла з роздратуванням, і навіть коли я писала слова, то, е, то я по, по, по самих словах дуже багато було, було такого, знаєте, те, що мене трошки аж як то трясло від того, і голова боліла, і мені недобре, і я вчора там готувала то речі мої всі пропахлися тим запахом, і мене то все, все дуже якось все бентежило, все мені не так було. Ось, і як я завершила роботу, у мене дуже гарний спокійний стан був. І тоді на завершення ми ще раз робимо а, наше свобідне письмо двадцяти слів за хвилину і порівнюємо ті слова, які були спочатку, коли ми починали роботу, тільки як ми почали писати, і при кінці, коли вже завершили. І коли ми ці двадцять слів за, за дві хвилини написали, дивимося на зміст тих слів, і тоді дивимося, чи є дійсно зміни, і підводимо підсумки. Тобто, дивіться, я зайшла на, в роботу з цією темою роздратування, вийшла на бережне відношення до себе. І щоб, наприклад, це нова в мене, тобто я зафіксувала бережне відношення до себе, догляд за собою, це я наділила ці дві фігури. Одна у мене це в загальному вона, бережне відношення до себе, як загальний комплексний такий фігура фіксації, а ця фігура допоміжна догляд за собою, там, за, як на, на рівні емоційного догляду, так і фізичного. Ось. І підвела я підсумок, тобто я себе питаюся, це внутрішній спокій. Тобто в мене такий наповнив мене. І е, ці, ці ключові фрази, які я зараз озвучила, вони можуть бути ти як новим новою темою для нового кейсу, тобто для відкриття нової теми цього кейсу. Тобто я можу закріпити, наприклад, цю тему бережне відношення до себе чи внутрішній спокій і вийти на роботу в, в, в новому напрямку. Тобто, наприклад, відкриваючи вже нову роботу, наприклад, цю, я вже брала тему нову, тобто я вже працювала з темою ю, ю, з внутрішнього спокою, внутрішнього спокою, свого відношення до себе. Тобто це як тема два нуль, це як початок теми або завершення, підведення підсумку, або завершення, завершення. Якщо ви чуєте, що вам вже там в цій темі працювати немає з чим, то ви тоді просто завершаєте і ставите жирну крапку, так і є, і все добре. Але якщо ви розумієте, що закріпити стан потрібно, а так як бережне відношення до себе за одну роботу само по собі з повітря не візьметься, це якщо його досі не було, то, то за одну ніч, за одну роботу воно велике чудо не станеться. Я тоді відкриваю нову тему оцього бережного відношення до себе, внутрішнього спокою, ю, ю, бо того, що я люблю часто дратуватися, я дуже така дратівлива жінка. <laughs> Ось, що все мені якось не так, все мені не по моєму, не по моєму бажанню, і тому я відкрила нову кейс, і ця робота ще не завершена, я ще працюю з нею, але вам просто хотіла показати, як одна кінечна тема одної роботи може бути таким переходом до другої, тобто запрошенням до другої теми. Якщо у вас є питання, я зараз в прямому ефірі є, задавайте мені. Ні, того, що уточнення по темі два нуль основні, я сказала, що ми пишемо лист, лист двадцяти слів, підводимо підсумок і виписуємо. Тобто графічного рішення для теми два нуль немає ще, це тільки для себе підведення підсумку. До переосмислення ми дивимося, на, із чим ми заходили, тобто це аналіз, більш аналітична робота. Тобто ми дивимося, з якими емоціями, яким станом, з якою рефлексією ми заходили на, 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 до роботи, і подивимося, яке, який відгук, які враження від цієї роботи зараз є в мене, і, і знову свій стан провіряю, тобто такий деякий чек-ін роблю. Ось. І це підводи, підводимо, і ми, якщо ви здаєте роботу на, на курс, якщо ви в мене на навчальній програмі, тому треба цю Т два прописати, тобто є певний протокол. І ми в цьому протоколі пишемо, що, ну, що я, наприклад, я поведу вам приклад по цій роботі. Я зайшла з, от, з цим роздратуванням, вийшла на На спокійне відношення до себе, за мене все влаштовує. Добре, там були певні причини для дратування, то таке може бути, я допускаю, що все може бути не так, як я хочу, але це мене не дуже переймає. Є і екологічне, психологічне відношення до себе мені говорить, що це не є таким суттєвим, щоб себе там, наприклад, тривожити лишній раз. І от така, знаєте, такий короткий, такий зворотня зв'язок з собою, що, що мене все влаштовує, і, і я не хочу енергію свою тратити на такі дурниці, як там я собі раніше мене щось по чогось вчепило, вчепилося, і я подивилася на, по своїй роботі, ті навіть по кольорах, які я внесла, мені досить спокійно, і стан дійсно я відслідкувала свій спокійний. Ось. Тому я кажу, можливо, якщо ви тільки прийшли зараз і раніше на моїх відео не, не дивилися, або дивитеся вибірково, не були раніше на моїх курсах, можливо, вам не зовсім зрозуміло, про що йде мова. Тому навчання нейрографіки починається з базового алгоритму. Це алгоритм зняття обмежень, і він зараз йде якраз. Тобто йдуть прямі ефіри. Ви можете задати питання так само під цим відео. Я, я буду бачити посилання на це відео, до, на коментарі, також буду відповідати. Тому я постараюся кожен вечір, наступну суботу, неділю, вийти у цій годині, вісімнадцятій годині нуль нуль по Києві, щоб вам відповісти, якщо будуть якісь питання. Я трошки активізувати активність вашу. Я розумію, що, можливо, воно не завжди всім підходить цей час, але відео зберігається і ви зможете задати питання чи, чи якісь питання підготувати до наступного разу. Ось. Також ви можете мені залишити інформацію, якщо ви е, володієте краще російською мовою і вам краще російську сприймати, то, можливо, ви не з регіону з України, а з другої країни якоїсь. Ось, і тому у мене є також курс «Користувач», зняття е, усунення обмежень на російській мові, тобто це е, є для україномовних людей і українською мовою, є російською мовою. Тобто для мене це невелике значення має, тобто мова це не є та, та обставина, з якої, з якої ми можемо зараз сваритися з вами чи сперечатися. Ось. Тобто, якщо у вас зараз питань нема, ми тоді будемо завершати наше пряме включення. Ось, підготовте тоді питання на завтра чи на неділю. І ви маєте розуміти, що основне в нейрографіці – це супровід. Тобто, якщо ви йдете до якогось проєкту, ви чимось зайняті, наприклад, зайняті навіть собою, то метод нейрографіки – це є, є метод настройки себе. Тобто ви настроюєте, як настройщик, наприклад, комп'ютера, чи, наприклад, телевізора, чи ще щось, є певні функції. Це так само і наша робота малювальна через свідоме малювання, це не є інтуїтивне малювання, щоб ви не плутали. Але ми працюємо зі своїми емоціями, станами, думками, з, з, з повністю змістами, які ми вкладаємо в ці поняття. Ось, і е, йдемо в тому напрямку бажаному, якби то, що нам потрібно. Ось, так, то ось все. <laughs> Якщо дійсно вам е, щось хочеться спитати, і, це, і ви не хочете виносити це на публічне, ви можете також мені написати в, в, напряму в особисті повідомлення месенджер. Тобто я завжди відкрита, при можливості завжди відповідаю. Добре тоді. Завтра вам розкажу про десять принципів нейрографіки. То буде такі маленькі, будуть такі вам послання недовгим часом, тобто по десять-п'ятнадцять хвилин включення, щоб ви в будь-який час могли собі в довільному, довільному можливості, коли у вас там є, подивитися, послухати. З вами була Nataliya Obst. До нових зустрічей. До побачення!